Вітаю вас на каналі Рекс Оріхова. Рексик, не мішай. Бажаю мирного неба над головою. Дивимося, буде цікаво. Анечка. Рексик у нас зараз інвалідус. І Жулькою займалися любов'ю. Були скріщилися, він там той біг собі порвав усе. Не буду вам показувати там ті вавки, які в нього. Ой. Вічні оце в мене проблеми. То з Рексиком, то з Фанькою. Да? Пишний. Хоч з тобою нема проблем, пишний. Пишнючий. Ой, пишнючий, пишнючий. Угу, да, надо, надо. Надо помучить друга, да, Фаня? Правильно. Угу. Борьба. Пишно себе наблюдає, каже. Хай бурюкається, да? Да, пишненький. Інвалідус лежить, відпочиває. Інвалідус. Велик упав, завалили. Що ти гризеш, Фаньок? Ай, Фаньок. Фаньок, ай, Фаньочек, Фаньочек. Угу. Вам все тут надо поп полазить, да? Фанька. Що я там, полячки? Рексюшка. Ай, Рексюшка, Рексюшка. Не різь, не надо різать. Фанечка. Ай, Фанюня, Фанюня, да, да, хороший, хороший. Иринка. Бурянчик поле.
Клубничку трошки в полу.
Да, да, надо.
Хоч та, що осталося.
Что осталось, конечно, надо чуть-чуть.
Тільки її, правда, і осталося.
Рексик, інвалідус. Ой, Рексик, Рексик.
Фанюнька. У нас, чуєте, обострення у москаликів очередне. Фаньок, лежиш?
Маму охраняє.
Та да. Він без тебе ж не може.
Маму охраняє.
Конечно.
Да, Фань? Маму охраняєш?
Ірочка тут пополола все.
Може, не так тільки класно.
Та да.
Ну, ну хоч обпушила й то хорошо.
Ну як? Конечно. Да, Фань? Фаньок. Ай, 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 ай. Вони йдуть. Бан... А, тут бандит вже лежить один. Манечка. Жуколка, привет. Привет, привет, жук. Жука, ай, жука, вийшов жука погулять.
Розцвів мій голубенький кущик такий весь у квіточках, красиво. І Фанька тут лазе. Хвостик мамин. Да, Фанюша? Тут Манюня. Як пишний красавчик лежить. У мене наконец-то розцвів мій калірований мака, красота яка. Розцвіли наші розочки на клумбі. Такі гарнюні. Ой, чи не бачу. От тут розцвіли такі гарнюні бу... розочки, бутончики, які красиві. І наконец-то почав наш кущ увесь тут у квіточках. Весь цвіте, красиво. Розквітли мої голубі волошки. І гвоздичка така розовенька.
Цвіте жасмин. Розквіт увесь кущик. Гарно і пахне дуже хорошо. Ось жулька-манюлька вийшла. Жуля. Сережа окучує картошечку. Правда, морозцем її трохи прихватило, ну, вроді би одійшла. Так що будемо з картошкою. Да, Сереня?
Должні бути.
Ну, будемо надіятися. Фаня пішов до Сережі позаглядати. Що ж він там робить, да, Фаня? А ну піди подивися. Оце там жулька, манюлька. І Рексуня наш он броде. З'явилася вже перша полуничка. У сусідів розцвіло ціле поле маків. Краса. У нас на городі порозцвітали такі колосочки, то я й не викидаю. Ну, поки нікому, нічому не мішають, хай поцвітуть трошки. Жука наш на сонечко влігся і лежить. А тут рядышком Фанюшка, Манюшка. Да, Фанюшка?
Ух, перекурить решив. Що, Фанька, перекурить решили, да? Фанечка, Ванечек, Ванечек, ой, Рексик, Рексик тоже прибіг, Рексик прибігла, всі прибігли, да. Рексик інвалідус. Фанечка, ай, Ваня, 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 Фаня пограться. Пишний он іде. Пишний. Фанька, ай, Ванька, Ванька, Ванька. Ванечок. Рексюшка, ай, Рексюшка. Ай, хороший ви мої. Я вам вже давно цей кутик показував. Такі гарні квіточки.
Жукін. Жукін-пукін, лежиш? Пишна морда.
<laughs>
Фанечка лежить.
Мордочка. Красотулька мамина, да?
Відпочиває. Ця ось троянда буде теж квітнуть скоро. І та вон скоро, яка вам нравиться. Десь тут у мене. А вон, бачите, вон заховалась квіточка. Анютині глазки. Тоже така чудова. Чого там заховався, інвалідус? Ой, Рекс, Рекс. Вічні у вас е, е, проблеми із кимось. Ціна так займатися, що аж все порвати собі. Рекс. Ой, Рекс.
Перестарався хлоп.
Та да, хлопчик перестарався.
Між крижовником розцвів розовенький колосочок такий красивий. Крижовничка начіплялася, будемо варенько варити. Серенька вже доокучує. Фанюха, як завжди, біля мене.
Та без Фані ж не можна.
Хвостик, да?
Конечно.
Фанюшка, ти хвостик, мамин?
Що, Фанечка? Що хороше? Он Рексюшка йде. Закончив окучувати картошку. Сьогодні треба буде взяти дизельок у хлопців. У мене є скважина. Вона буде полить. Да, Фаня, полєм сьогодні? Полєм, полєм. Ксюшка, отдыхав, отдыхав, хлопчик, отдыхав, отдыхав. Ну, отдыхай, отдыхай. Фух, нелегка ця робота. Мак який чудовий, я вам вже показувала. Такий чудовий мак. Да, пишний? Пишний, куди ти зібрався? Ай, пишняра. Ага, да, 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 Маня. Чого він тут ходить, каже, а? Скоро трояндочки, я вже казав вже. Тепер тут, бачите, теж пупіночки такі вже дебелі хороші.
Що? Кормиться будем? Будем кормиться, да? Що, що, що? Щас, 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 щас дам. Щас дам, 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 дам.
Жука каже, що
Да, да, усі, усі вже в курсі, що буде, да. Як ви знаєте, що буде? Ви, чудики.
Так, паню в хату.
Та да, я Фані, Фаню покормлю у хаті. Так, хватит, хватит вам, хватит.
Так, а ну!
Сейчас, сейчас, сейчас обжора дам, сейчас. Сейчас обжорі дам. Обжора ти, Фаня.
Ти нічого не обжора.
Фаня. Ой, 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 ой.
Ну, любитель покушать.
Да, ага. Фаня, що тобі коло цього пакетика корзини?
Ну, для нього якраз і достаточно.
Та понятно, що для нього так і достатньо. Поки я видавив, Фаня вже все ковтнув.
<laughs> Фанечка, доїдай, доїдай, щоб нічого не пропало. Доїдай, доїдай все. От умничка, от хороший мальчик. О.
А.
Время кормежки. Так, Жулька випросила. Рексик. Жука. Жулька опять. Так, і Рексик опять. Жуль.
Идемте, коти, коти, коти вже знають.
А коти вже на місці.
Коти вже, ой, вже туди, туди мотаються.
Ой, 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 ой. Бігом, бігом, бігом. Вон, стоять уже виглядають.
Сейчас. На. На ти.
Ой.
На.
Боже, всі жують. А тут жулька, попрошулька.
Тут Рексик.
І Рексюлька стоїть.
Там он жука.
І жуки ж надо тоже. А там жують коти.
Коти дрижіть. Жулик на.
Ой. Жулік, ти така маленька, а прижурка вона така.
На, жука, на, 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 на.
Ой, Боже, жуки ж тоже ж дай.
На, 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 на.
Жуля, ма тобі хватить вже.
На, на.
Ти погано не буде, Жуля.
Не буде, каже Жуля, каже, ви давайте. А я, каже, там розберуся, буде мені погано чи не буде. На. На.
Ой. Так, і жук жде. Вон, бач, дай хлопцеві.
На. На.
<laughs>
Собака. Інвалід. Жуля, на, Жуля, на.
Та боже, вона вже он запхала під двері, а тепер не вийме. Вон, бачиш?
Ой, на, на, на. На.
Ай, клопот.
На, то котам.
Жуки он туда. И Рексику.
Так, жуки.
На, Рексик, все, все, все.
Алекс. Все, все роз...
Конец. Кончилося.
Да.
Е, друзі, всім пока. До скорої зустрічі, мирного неба над головою, да, Рексик? Пока-пока.